Щиро вітаю в ефірі «Здоровий простір». Щороку 12 серпня, я наголошую, світ відзначає Міжнародний день молоді, який був започаткований в 1999 році Організацією Об'єднаних Націй. Україна теж приєдналася до цього святкування, однак не так давно, тільки у 2022 році. Але, можливо, не всі знають, що у молодих людей є ще одне неофіційне свято, яке було започатковане в 1945 році на конференції молоді. Саме там було засновано Всесвітню федерацію демократичної молоді і було вирішено, що кожного року 10 листопада вони будуть, тобто молоді люди, відзначати Всесвітній день молоді. Отож, у молодих людей є два приводи для того, щоб святкувати. На превеликий жаль, для молоді України ці святкування сьогодні відійшли на другий план. Сьогодні всі думки і помисли спрямовані на фронт, де військові, а це переважно їхні батьки, брати, сестри, відстоюють державність нашої країни. І все-таки молодість – це такий життєвий період. Він дуже короткий. І, звичайно, молоді люди, які повні енергії, бажань, мрій, вони хочуть себе реалізувати в цьому світі. Вони хочуть веселитися і співати, вони хочуть щось робити і змінювати цей світ для себе і для інших. І саме тому ми, тобто люди старшого покоління, завжди тягнемося до молодих людей. Я теж до них тягнуся, і мені дуже цікаво, чим сьогодні живе молодь Івано-Франківщини. І саме тому сьогодні до нашої студії я запросила Світлану Івасишин. Вона виконуюча обов'язки голови обласної молодіжної ради і голова громадської організації «Ти зміни».
Вітаю.
Така звучна назва «Ти зміни». Це дійсно те, що притаманно молодим людям. Ви знаєте, пані Світлано, якщо так пафосно говорити, то, звичайно, молодь – це є фундамент будь-якого суспільства. Так? Це така рушійна сила. Ми знаємо, що люди молоді, якраз вони в цей період життєвий, вони формуються, виробляється їхній характер. І, звичайно, вони вибудовують плани на майбутнє. Але сьогодні, в період війни, коли ця війна змінила дуже багатьом долі, кардинально змінила долі саме молодих людей, чи бачать вони, тобто наші українські молоді люди, сьогодні своє майбутнє? І якщо бачать, то яким?
Найперше, дякую за запрошення. Для мене честь сьогодні десь далі спілкуватися про молодь. Дякую Збройним силам, що маємо можливість сьогодні говорити про молодь. І дякую всім молодим людям, які зараз боронять нашу Україну. Найперше, скажу також одну таку ремарочку для себе. Ми завжди звикли говорити, що молодь – це наше майбутнє, але як показали час війни, що справді молодь – це не майбутнє, це теперішнє, це люди, це покоління, яке формувалося, сформувалося під час війни, і воно вже доводить те, що на них треба рівнятися. І якщо ми колись згадували, що колись молоді люди були рушіями змін, помаранчева революція і інші такі важливі дати, то навіть і в повномасштабне вторгнення нещодавно, коли десь держава диктувала інші правила щодо закону по НАБУ і САП, то саме молоді люди, як не дивно, це були ті люди, які вийшли на площі, які справді відстоювали свої права, відстоювали тих людей, які для них, для їхнього розуміння важливі. Тому скажу, що наша молодь точно це не про розваги в цей час. Ми маємо багато прикладів в Івано-Франківщині, буду говорити за свою область, за своє Прикарпаття, де багато молодих людей і навчаються, і волонтерять, і роблять різні заходи на підтримку Збройних сил. Скажу, нещодавно ми в березні цього року об'єдналися молоді люди, щоб створити благодійний вечір на підтримку загиблих захисників і захисниць, на якому ми зібрали 300 тисяч, і дітки загиблих захисників мали можливість поїхати на ретрит у Карпати. Тобто це для мене такий добрий приклад співпраці, що для молоді зараз важливо підтримувати українців, підтримувати своїх захисників, які захищають в своїх громадах. І не тільки, це багато прикладів, де об'єдналися роблення окопних свічок. Пам'ятаю, дуже гарна ініціатива в колег, робили таку солодку цукерку для хлопців, передавали на фронт. І збирали по школах, об'єднувалися з учнівським самоврядуванням і збирали різні допомоги, продукти харчування для хлопців. Робили різноманітні, скажу навіть, ну, можливо, хтось не зрозуміє, але такі дискотеки, але все йшло на підтримку Збройних сил. Тому що десь засуджували, я пам'ятаю, хочу принагідно подякувати голові Долинської громади, який справді дозволив зробити такі вечори для молоді, звісно, в певний обмежений час, це було з 5 години до 9, де молодь могла послухати українських пісень, але в старостинських округах вони зробили в кожному старостинському окрузі збір на Збройні сили. І вони зібрали, якщо чесно, від молоді, від дітей, тобто таку, ну, добру велику суму грошей, яку передали на підтримку їхніх військових. Тому десь кажуть, не на часі ці такі дискотеки чи вечори, але справді молодь має кудись рухатись.
Молодь... Я вам хочу сказати відверто, що потрібно робити для молоді Ось такі речі. Ну, по-перше, це дає змогу скинути якусь негативну енергетику і трошечки якби підзарядитися якимось позитивом, щоб далі рухатися. Тому що якщо людина постійно в негативі, рухатися далі надто складно, бо це тебе в'яже по руках і зникає бажання взагалі жити, так? А це ж молоді люди, вони ж енергійні, вони щось хочуть. Зрештою, ви знаєте, я інколи дивлюся на молодих людей от цього покоління, і не те, щоб я їх жаліла, я собі думаю, боже, ми в 80-х роках зовсім інші були, ми були більш безтурботніші, тому що на вашу долю випало спочатку карантин, ви були ізольовані, ви не мали можливості комунікувати, ходити в якісь кав'ярні, дійсно на ті ж самі дискотеки.
Так.
Потім раптом ця війна, яка зробила вас в одну мить, зробила надто серйозними і відповідальними, тому що у багатьох сім'ях дійсно сьогодні є військові, у дуже багатьох є загиблі, це накладає свій якийсь травматичний слід. І тому я вважаю, що для молоді, ну, потрібно робити такі вечори. Тому ви не думайте, що це <laughs> якісь, що вам хтось буде дорікати.
Ну, скажу, були такі випадки, де мої колеги робили в інших громадах, то їхні мешканці, вони засудили, і такі вечори вони були заборонені. Тобто дали опитування, чи варто таке робити, то люди сказали, що це не на часі. Ну, бо розуміємо, з поваги до матерів, до жінок, до дітей, які втратили, чи навіть тих, що чекають з війни, для них це трошки недоречно, що якась інша молодь буде зараз в клубі слухати якусь музику. Але, на жаль, деякі
Але не забуваємо про те, я знову ж таки кажу, що молодість – це дуже такий короткий термін в твоєму житті.
Так.
Ну, воно ну слухайте, ну ж повинні хоч щось добре згадати. Потім, з часом.
Та, я ще наведу добрий приклад, що, наприклад, ми робили опитування серед молоді нашого Прикарпаття минулого року про те, як молодь себе відчуває і які потреби у них є. І я вам скажу, що більшість стикається з тим, що вони не мають куди піти. І там близько 30% вони для себе розуміють, що розвага для них – це вдома. Піти і посидіти вдома за там якимось фільмом чи планшетом, чи просто <laughs> посидіти. Тобто ми зіштовхнулися.
А це певна така ізоляція. Це ж теж не на плюси.
Так, ми зіштовхнулися, що вони не хочуть виходити, вони закриваються вдома. І ми ж не знаємо, що далі. Ми побачили, з якими всякими шахрайськими штуками брала участь молодь. Через те, що, мабуть, сиділи вдома, десь в телеграм-каналах натрапляли на легкі гроші або на якісь такі заробітки, і все. А так, якби, ну, я кажу, це не всюди, але громада і так багато робить, але мусить витягувати цю молодь будь-куди, там, волонтерити, на якісь різні заходи, створювати для них можливості для того, щоб вони себе знаходили. І у нас ще одна є проблема – це міграція. Зараз Кожна молодий хлопець, наприклад, якщо вік вже такий 24 роки, якщо я не помиляюсь, він вже думає про те, щоб покинути країну, бо він розуміє, що його можуть мобілізувати. Тому в нас є ще...
Пані Світлана, я вам скажу більше, що дуже багато мам, уже починаючи з 17 років, починають вивозити своїх синів.
Так. Просто чому такий момент? Бо закон Зеленський новий увів про те, що зараз з 18 до 24 можна виїжджати за кордон. Тому воно десь трошечки це зупинило. Але
Я хочу просто, щоб глядачі зрозуміли, ми не засуджуємо матерів, які роблять такий крок.
ні, абсолютно.
Ми просто говоримо з того приводу, що Україна втрачає просто потенціал, інтелектуальний потенціал, робочий потенціал.
Це безпека, так. Але тим не менш, я скажу чесно, що цих різних можливостей, які наша молодь, ну, бо я кажу, молодь, молоді люди, до них можна по-різному ставитись, але вони подорослішали швидко. Тобто вони стали такими, от молодь вже пише проєкти. У мене є багато колег, які створили у своїх громадах через грантові кошти молодіжні простори. Це тобто місця, де вони мають після навчальний час, мають час проводити. По-різному, там, пограти мафію, подивитися якесь гарне кіно разом. Але мене тішить, що який би не був захід, вони всі приурочують на Збройні сили, і кожен захід має такий донат для того, щоб просто так воно нічого не відбувалося. А от зараз на наступний тиждень у Надвірній Надвірнянська молодіжна рада робить благодійний також вечір на підтримку Збройних сил України. Тобто я скажу, що такі ініціативи, якщо хтось робить, воно масштабується. І я пишаюся, що десь наші колеги один з одного десь масштабують ті ініціативи, які приносять дуже багато правильних речей і змісту для громади, для області і для країни в цілому. Я з своєї сторони також стараюся підсилити. Ми зараз на Прикарпатті запустили дуже унікальний освітньо-професійний проєкт «Громадотворець». І він покликаний для того, щоб навпаки познайомити молодь з роботою органів місцевого самоврядування, бо десь ми відчули, що десь до громад є недовіра, можливо, або ми робили дослідження і питали, чому молодь не йде працювати в громади. І десь були такі відповіді, що маленька зарплата, що там корупція. І взагалі не зрозуміло, що робити. І ми почали робити стажування, і зрозуміло, що стажування треба щось переформатовувати, крім стажування. І цей проєкт покликаний на те, що кожна громада дає критерії свого майбутнього фахівця, і спільно Карпатський університет спільно з нами, з партнерами, має готувати цих фахівців на основі індивідуальної освітньої програми для громади, щоб громада отримала наприкінці фахівця, який потрібний громаді. І плюс молодь має можливість в тому числі і ознайомитись з роботою. І точно ми хочемо цим проектом зробити все, щоб молодь не виїжджала, щоб вона залишалася працювати, жити, розвиватися в своїй громаді. Тому 22 листопада ми робимо масштабний форум.
В Івано-Франківську. Далі у нас буде компонент п'ятиденна інтенсив для мотивованої відібраної молоді. І далі вже буде робота Карпатського університету в частині навчання цих окремих студентів під критерії громад, які з нами уклали меморандум, і ми будемо їх навчати справді тим компетентностей, які громада хоче.
Пані Світлана, я вам щиро дякую, що ви знайшли можливість і прийшли до нас і поділилися такими цікавими проектами. Свідчить про те, що все-таки молодь не стоїть на місці, вона рухається, вона не може навіть стояти, в неї є потреба щось робити. Наша розмова з вами ще більше мене якось <laughs> підзарядила. Я вам щиро дякую, бо наш ефір вже завершився. Я бажаю вам наснаги, бажаю всім нашим молодим людям віри в себе, в свої можливості, в те, що все у нас буде добре. Тому що, в першу чергу, тому що вони цього хочуть, цього прагнуть і роблять все можливе, щоб все рухалося вперед. Велике вам спасибі.
Дякую вам.
Щиро дякую всім, хто з нами був. Я думаю, що ви теж мотивувалися і будете тепер хотіти щось робити в своєму житті. Наразі, як завжди, бажаю всім здоров'я, любові, добра і прощаюсь до наступного разу.